Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
This is Focus on Europe.
З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Nice to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
A recent landmark ruling at the European Court of Human Rights could set a new precedent in the fight against climate change.
Нещодавнє знакове рішення Європейського союзу з прав людини може створити новий прецедент у боротьбі з кліматичними змінами. Судді постановили, що Швейцарія порушила права людини, не зробивши достатньо для скорочення викидів парникових газів.
Judges ruled that Switzerland has violated human rights by not doing enough to reduce greenhouse gas emissions. The case was brought forward by a group of more than 2,000 women.
Справу порушила група з понад 2000 жінок. Екстремальні погодні явища стають дедалі частішими в Європі, а крайній термін для досягнення цілей Паризької кліматичної угоди наближається.
Extreme weather events are becoming more frequent in Europe as the deadline to meet the Paris Climate Agreement targets draws closer.
Минулий рік був найтеплішим за всю історію спостережень.
Last year was the warmest on record, and the United Nations is sounding a red alert about global warming.
І Організація Об'єднаних Націй б'є на сполох стосовно глобального потепління.
In the European Alps, glaciers are melting and mountain flanks are eroding.
У європейських Альпах тануть льодовики, розмиваються гірські схили. У французькому Брей-сюр-Руайя у 2020 році шторм пронісся долиною і спричинив лавину сміття і бруду.
In France's Grez-sur-Loing, a storm tore through the valley in 2020, causing an avalanche of debris, and the devastation is still visible.
І його наслідки досі видно.
Serge Bonnafous is trying to rebuild his life and his business, but he's bound by red tape.
Серж Бонафус намагається відновити своє життя і бізнес, але його руки зв'язані бюрократичною тяганиною.
Many there feel let down by authorities.
Багато хто відчуває, що влада їх підвела.
Weather warnings are a regular occurrence, and residents are bracing for another storm to hit.
Штормові попередження стали регулярним явищем, і жителі міста готуються до нового шторму.
They are known as ultras or hooligans, fanatics who glorify violence in the name of sports, especially soccer.
Вони відомі як ультрас або хулігани, фанатики, які прославляють насильство в ім'я спорту, особливо футболу. Кількість таких інцидентів зростає по всій Європі вже багато років поспіль.
Incidents have been on the rise across Europe for years now.
Деякі з них були смертельними.
Some have been fatal.
У Греції Аріс і Меліна Кабаноси втратили свого сина через хуліганське насильство.
In Greece, Aris and Melina Kabanos lost their son to hooligan violence.
Його смерть викликала чергові заклики до влади країни вжити заходів щодо цих фанатиків.
His death has sparked renewed calls for authorities in the country to get a handle on the fanatics.
Але дехто вважає, що проблема лежить набагато глибше, ніж у самих хуліганах.
But some believe the problem runs much deeper than the hooligans themselves.
Кожна фотографія їхнього сина роз'ятрює старі рани. Понад 2 роки тому Аріс Кабанос і його дружина Меліна втратили сина, який став жертвою злочину.
Προσπαθούσε
Він завжди намагався підтримувати слабших учнів у школі, всіх, кому потрібна була допомога.
να δίνει δύναμη στα αδύναμα παιδιά, στους αδύναμους ανθρώπους. Ήταν ένας άγγελος όπως το
Він був ангелом. Я дуже сумую за ним.
και μου λείπει πάρα πολύ.
Алкіса вбили за те, що він вболівав не за ту футбольну команду. Хулігани з клубу суперника забили його до смерті серед білого дня.
Να είναι στο κομμάτι αυτό εδώ πέρα με τους φανατικούς.
Коли справа стосувалася фанатичних уболівальників, він тримався від них подалі.
Και θυμάμαι ότι το γεγονός προσπαθούσα να τον πείσω να μην είναι κοντά σε φανατικούς φιλάθλους, σε φανατικούς οπαδούς, για να μην πέσει σε επεισόδια.
Я пам'ятаю, що постійно застерігав його, щоб він не потрапляв в інциденти.
У північному грецькому місті Салоніки є пам'ятник Алкісу. 19-річний хлопець сидів тут із друзями, коли з'явилися нападники на машинах. Хулігани запитали, за яку команду вони вболівають. Потім почалися удари кулаками та ножами. Алкіс помер від отриманих поранень на місці. Поєднання спорту і насильства вже давно стало частиною повсякденного життя в Греції. Але останніми роками ця жорстокість стала безпрецедентною. За 18 місяців було вбито трьох людей. Остання така трагедія сталася в грудні 2023 року, коли офіцер поліції Гіоргос Лігерідес отримав смертельне поранення від сигнального вогню. У Салоніках є два футбольні клуби першого дивізіону. Спортивний журналіст Перікліс Стелас каже, що це рецепт для неприємностей.
But no one touched. The first step is
Він сам був жертвою такого насильства.
to telephone SOS.
20 років тому на нього накинулися на вулиці нападники в масках.
And now I tell you the last step.
Він отримав травми, небезпечні для життя. За 3 дні до цього був анонімний дзвінок.
He told me that if you will not stop write about this person, you will have a big problem.
Він сказав мені, що якщо я не припиню писати про цю людину, у мене будуть великі проблеми.
Cameras, bank, Eurobank has also
Нападників так і не спіймали, хоча на місці злочину було багато камер спостереження.
camera.
Стелас підозрює, що вплив великих футбольних клубів у Греції доходить аж до поліції та політики.
Never investigate governments,
Вони ніколи не розслідують діяльність уряду, політиків, журналістів, нікого такого.
politicians, journalists, no one touch the system.
Така система.
Стелас каже, що засоби масової інформації також причетні до цього. Достатньо поглянути на футбольні видання країни. Їхні заголовки спрямовані на те, щоб збурювати вболівальників.
Kill them. We must win.
Вбийте їх, або ми повинні перемогти.
A boy, 16 years old, who reads this newspaper.
16-літній хлопець, який прочитає цю газету, що він зробить?
What he will do?
Нікос Контос має 15-річного сина, який вболіває за клуб Аріс. Він не дозволяє йому ходити на стадіон самому. Сьогодні Контаси збираються на одному з домашніх ігор клубу, але Нікос завжди остерігається хуліганів.
Καλύτερα είναι όταν υπάρχουν παράλληλοι αγώνες να υπάρχει μια σχετική πρόνογη προσοχή, γιατί και υποψήφιος να περνάω από το Χαριλάου, έχω πρόβλημα.
Особливо обережним треба бути, коли відбуваються матчі між місцевими суперниками. Найкраще, коли фанати з обох сторін уникають одне одного. Я не проїжджаю через район Тумба, де знаходиться стадіон клубу Тумба.
Αλλά εγώ δεν περάσω από Τούμπα. Εγώ δεν με βολεύει να περάσω από εκεί, δεν μένω Τούμπα.
Перед стадіоном Арісу уже виставили спецпідрозділи поліції. Квиток Контоса у нього на телефоні, оскільки оцифровані квитки прийшли на заміну друкованим. Принаймні Контос може знову потрапити на стадіон. Після вбивства поліцейського грецька футбольна асоціація наказала проводити матчі без глядачів на порожніх стадіонах протягом 3 місяців. Проте приїжджих уболівальників досі не пускають на стадіони з міркувань безпеки.
Команда Нікоса Контоса виграла з рахунком 2-0. Він каже, що уряд має бути жорсткішим до хуліганів.
Και φυσικά θα διπλασίαζα τις ποινές ή θα τις έκανα πολύ αυστηρές εφόσον τα επεισόδια γίνονταν εκτός γηπέδου.
Вони повинні подвоїти терміни ув'язнення, має бути стримуючий фактор, особливо коли такі напади відбуваються за межами стадіону.
Алкіса вбили далеко від стадіону. Того дня навіть не було матчу. Його батько Аріс відтоді проводить кампанію за загальнонаціональне примирення між різними групами вболівальників.
Το ότι για να μπορέσουμε να αλλάξουμε, να καταστρέψουμε κάτι μας, χρειάζεται να οριμάσουν ορισμένες καταστάσεις.
Не існує магічного, миттєвого вирішення проблеми насильства серед вболівальників. Усі причетні, все наше суспільство.
Δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις.
Ми повинні об'єднатися заради змін.
Από τη μία στιγμή στην άλλη, ας το πούμε.
Але Кабанос усе ще каже, що не бачить значного прогресу в Греції. Насильство продовжує затьмарювати спортивні події. Тому цього року, як і в попередні роки, фінал футбольного кубка відбудеться без глядачів. Аранські острови – це місце, де процвітають ірландська культура і традиції.
The Aran Islands are where Irish culture and traditions flourish.
Ініс Ойр – найменший із них, де проживає лише кілька сотень мешканців.
Inisheer is the smallest of the bunch with just a few hundred residents.
Коли є проблема, яку треба вирішити, місцеві жителі звертаються до жінки, яка керує всім островом – 24-річної Хлої.
When there's an issue to be dealt with, the locals turn to a woman who's managing the whole island, 24-year-old Chloe. She moved over from the mainland, and the locals have welcomed her perspective as an outsider.
Вона приїхала з материка, і місцевим подобається її свіжий погляд на речі.
Managing Inisheer is a balancing act between preserving traditions and ensuring the island doesn't fall behind the times.
Управління островом Ініс Ойр – це баланс між збереженням традицій та забезпеченням того, щоб острів не відставав від часу.
Ініс Ойр – віддалений шматок ірландської скелі, що непохитно протистоїть бурхливим хвилям Атлантичного океану. Тут 24-річна Хлоя Омелі взяла на себе відповідальність, від якої багато людей її віку відмовилися б.
Yes, yeah.
Вона приїхала сюди, щоб стати менеджером острова.
Yeah. So you'll see it there. I don't find that city isolation and anonymity any good for my mental health or well-being.
Я не вважаю, що міська ізоляція чи анонімність корисні для мого психічного здоров'я чи добробуту.
I'd rather be in a place where you feel connected.
Я краще буду в місті, де ти відчуваєш зв'язок із людьми.
And I think that's what's really strong about rural Ireland and islands like this.
Найменший з трьох Аранських островів, відомий своєю корабельною аварією, обрамлений стрімкими скелями Мохер з боку материку і знаходиться на західному узбережжі Ірландії. Для 345 ірландськомовних людей, які живуть тут, немає ні постійної поліції, ні суду, ні швидкої допомоги. Але є Хлоя.
У тебе немає якоїсь однієї ролі. У тебе може бути будь-який розпорядок дня.
You don't have <laughs> any one role. You might have a plan for the day, but you go in and something happens, there's a funeral, there's a missing cat, whatever it's going to be, you're going to pitch in and roll up your sleeves and take part.
Ти знаєш, що вийдеш і щось трапиться. Похорон чи зникнення кота, що б це не було, ви повинні долучитися, закатати рукави і взяти участь.
Хлоя родом з материкової Ірландії, але вона вирішила поборотися за цю роботу 3 роки тому після того, як закохалася в острів під час короткого стажування. Острів'яни могли б назвати її приїжджою, адже вона не з тих, хто живе на острові вже кілька поколінь.
Ag pléascadh 's ag réabadh na gcloch óna chéile ó éirí nó go dteigheann an ghrian faoi. This is who I am, I guess.
Гадаю, це те, ким я є.
This wall here and that wall there.
Ця стіна тут і та стіна там.
That's what I've been doing since I was 10 years old, trying to improve a bit of land I got from my dad.
Намагаюся покращити клаптик землі, який дістався мені від батька. Зараз це набагато важче робити, тому що існує дуже багато правил і норм.
Now it's a lot harder to do because there's so many rules and regulations. Hello, girl.
Коли справа стосується суперечок про стіни та землю, Хлоя може відігравати роль посередниці.
How you getting on?
Вона не з Ініс-Ойр і може залишатися осторонь від внутрішньої політики острова. Вона керує кооперативом на острові, який було створено у 1971 році і який належить тутешнім сім'ям.
Míle fáilte agus yeah, McDonough's.
Кооператив заробляє гроші, продаючи пальне та запчастини, і реінвестує їх назад у громаду. Кожна сім'я на острові має лише один голос при прийнятті рішень, що стосуються острова. Ця робота вимагає від Хлої чіткості, дипломатичності та спритності.
Я хочу працювати на користь острова, щоб він став найкращим місцем для життя і нашої молоді.
I want to work for the island and make sure it's the best place for them to live and for our young people to come back to.
Острів'яни кажуть, що розуміння політики материка, яке є у Хлої, означає модернізацію. Їй вдалося натиснути на владу, щоб та допомогла острову Ініс-Ойр отримати доступ до європейських та національних фондів.
We're very lucky that we have Chloe now as a young person.
Нам дуже пощастило, що у нас є Хлоя, така молода людина.
She's very good with computers and knows what's going on in the modern world and bring us modern world.
Вона дуже добре розбирається в комп'ютерах і знає, що відбувається в сучасному світі, і може долучити нас до нього.
Раз на місяць Хлоя організовує приїзд на острів представників Національного банку. І щомісяця сюди приїжджає поліція, щоб люди могли подати офіційні заяви. Але коли поліція від'їжджає, Хлої часто доводиться самій залагоджувати суперечки і вирішувати проблеми. Незважаючи на те, що дозвіл на будівництво хвилерізу було надано 16 років тому, уряд не зробив жодних кроків, щоб реалізувати цю ідею. Острів'яни бояться катастрофи, що насувається.
Коли я їхала вниз, мене перекинуло.
Overtopping, when I was driving down, the wave hit on the car, and I was so disoriented.
Хвиля просто вдарила по машині, і я була повністю дезорієнтована. На кілька секунд я просто зупинилася.
For a few seconds, I just stopped and I was like, oh my God, is the car moving?
Я думала, боже мій, машина рухається, це хвиля.
Is it the wave?
Я нічого не бачила. Це був найжахливіший досвід у моєму житті.
See nothing. It was the most awful experience.
Я навіть не можу описати, наскільки це було страшно.
I can't even explain how bad it was.
Ось чому Хлоя агітує політиків за межами острова щодо будівництва пірсу.
Ми імпортуємо воду, близько 20 тисяч літрів води на день улітку.
We're importing water, about 20,000 litres up on twice a day in summertime. Irish taxpayers are funding this, and we need infrastructure to collect more rainwater and harvest it ourselves and clean it on the island to reduce that carbon footprint.
Ірландські платники податків фінансують це, і нам потрібна інфраструктура, щоб збирати більше дощової води і очищати її самостійно тут, на острові.
Молодій жінці добре вдається керувати островом, каже її попередниця, яка живе на острові.
The experience you get in a co-op, in a small community, is unmatched really anywhere else.
Досвід, який ви отримуєте в кооперативі, у такій маленькій громаді, не має аналогів ніде. І якщо вам під силу така робота, то після неї тільки небо буде для вас межею.
And if you manage to do that job, well then, the sky's the limit after that.
Навички залишаться, але цінності, за якими живе Хлоя, завжди були з нею.
There's a sense of community here, and I think a lot of people come to the islands or Aran Islands as a place of maybe healing or a place that they can connect again, even if they have their own family issues or they have stuff going on.
Тут є відчуття спільноти, і я думаю, що багато людей приїжджають на Аранські острови, можливо, як у місце зцілення або місце, де вони можуть знову об'єднатися.
Обгороджені стінами стежки суворого Ініс Ойр – це те, що Хлоя вирішила назвати своїм домом. Працюючи разом із місцевими мешканцями, вона долає виклики цього віддаленого острова, щоб використати і захистити його надзвичайну красу.
Це гірко-солодке прощання.
It's a bittersweet farewell.
Батьки і чоловіки в Південній Македонії залишають свої сім'ї, щоб поїхати на заробітки за кордон.
Fathers and husbands in North Macedonia leaving their families to go work abroad. Low wages and high unemployment have made it all but impossible for many Macedonians to earn a living in their homeland.
Низька заробітна плата і високий рівень безробіття практично унеможливили для багатьох македонців заробляти на життя на батьківщині.
Parts of the country are becoming deserted as opportunities and hope dry up.
Частини країни стають безлюдними, оскільки можливості та надії вичерпуються. Корупція та слабке верховенство права лише підживлюють недовіру до системи.
Corruption and a weak rule of law are fueling distrust in the system. Sofia hasn't seen much of her father over the past year.
Софія майже не бачила свого батька протягом останнього року.
She misses him dearly, and his absence is becoming a regular part of her life.
Вона дуже за ним сумує, і його відсутність стає звичною частиною її життя. Софія чекає, коли її тато повернеться додому. Вона чекає вже 8 місяців. Літак! Мій тато у тому літаку. Привіт, літак! За кілька годин вона вже бігтиме в обійми свого батька. Він планує повернутися додому сьогодні ввечері, аби встигнути до її четвертого дня народження. Їм час їхати до аеропорту. Софія не може дочекатися. Дедалі більше людей, як і її батько, шукають щастя в іншому місті, у заможному ЄС. Тут, на автовокзалі у Скоп'є, ці плани втілюються в життя. Одну за одною ми спостерігаємо сцени болісних прощань. Чоловіки від'їжджають, а їхні сім'ї залишаються.
Так, їду звідси на заробітки.
Тут немає роботи.
Ні роботи, ні хліба, ні життя. Нічого.
Майже 700 тисяч македонців, близько третини населення, зараз живуть за кордоном. Північна Македонія має один із найвищих показників еміграції у світі. Софія з матір'ю приїхали в аеропорт. Її батько працює на будівництві у Фрідріхсгафені на півдні Німеччини. І ось нарешті Наступні 10 днів Софія зможе насолоджуватися татовою компанією. Потім він знову поїде на кілька місяців. У такій самій ситуації опинилися діти по всій країні. Це село за 100 кілометрів від Скоп'є повільно вимирає. Це особливо помітно в школі, де досі навчається всього п'ятеро дітей. Сторож показує нам другу класну кімнату. Кілька років тому тут іще проводились заняття.
Табла, деца, исто е тука, тамо девет деца, тука. Секоја година се повише. Пример, пред 20 години бях.
З кожним роком кількість учнів зменшується, тому що люди виїжджають до Італії чи Німеччини.
Секоја година се намалуват, намалуват. И младите бегат по Италија, по Германија, по странство.
Спочатку чоловіки, а через кілька місяців вони повертаються, щоб забрати своїх дружин і дітей.
Иде он прво поработи малку, па деца виде, тоа земи си жената и детето и пише децата и си одат.
Вони забирають дітей зі школи, і вся сім'я виїжджає.
Чао.
Сторож став свідком змін у своєму селі. Він розповідає, що всі красиві будинки в селі тепер належать сім'ям із-за кордону.
Мора седеат цестапци, оние си там фамилијата, деца и маж и жена. Те, Господ, пред мене Бога правда.
Присягаюся, якби я був молодшим, я б теж виїхав.
Шо има тука да правим?
Що мені тут робити?
Пензионери се стари, а полевите по патот сега, ако сретнеш еден човек, гол се обличи, помине, нема го те викне.
Лишилися одні пенсіонери. Тут все вимерло, хоч голим ходи, ніхто тебе не побачить.
За прогнозами, населення продовжить скорочуватися. Довіра до політики ставатиме все нижчою, а до вступу в ЄС ще далеко. По всій країні панує розчарування. Ми повертаємося до помешкання Софії. Сініша показує нам фотографії з Німеччини. Він заробляє 2300 євро на будівництві. У Скоп'є Анна заробляє лише 380 євро, працюючи бухгалтеркою на повну ставку. Але заробіток – це не єдина різниця, вважає він.
Razlika je u tome što se,
Різниця у тому, що в Німеччині поважають закони.
znači, poštuju se propisi sve, znači
Там порядок, тоді як тут скрізь є лазівки.
kod nas ovde ima malo rupe u zakonu, znači možeš
Уже вечір подружжя запросило всіх своїх друзів на день народження Софії. У Північній Македонії святкують гучно і допізна, навіть коли іменинниці лише 4 роки. Сініша мріє коли знову жити тут, усією сім'єю. Але він сумнівається, що Північна Македонія може запропонувати його доньці перспективне майбутнє.
The Colosseum, the Vatican, and the Trevi Fountain.
Колізей, Ватикан і фонтан Треві.
Rome's attractions draw millions of tourists each year, but many of them aren't aware of the treasures hidden right under their feet.
Пам'ятки Риму щороку приваблюють мільйони туристів, але багато хто з них навіть не здогадується про скарби, поховані прямо у них під ногами. Під землею лежить стародавній світ, зокрема залишки Римської імперії.
Underground lies an ancient world, including the remains of the Roman Empire.
Дослідники складають карти археологічних розкопок і сподіваються знайти іще більше скарбів.
Researchers are mapping out the archaeological sites and hoping to unearth even more treasures.
Що ж, це безумовно гарний спосіб утекти від натовпів і черг Риму.
Well, it certainly is a good way to escape the crowds and queues in Rome.
А на сьогодні це все.
That's all from us this week at Focus on Europe.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску нашої програми.
Thanks for your company. Bye for now.